Друзі, всіх вітаю! чотирнадцяте жовтня. Ми з Тані, Соня і Расті приїхали в Санжійку. Дівчата ніколи не були в Санжійці. Ну, Растя була, а Таня з Сонею ні. Тому ми вирішили їх повести, показати цю красу, погуляємо Санжійкою. Потім плануємо, ми ж повертаємось через Чорноморськ, пройтися ще набережною Чорноморська. Отакі у нас сьогодні грандіозні плани. Ходімо, погодка така собі, знаєте, сонечко виходить, начебто тепло, але все рівно вже е, зима відчувається в повітрі. Растя одяг... я одягнена, бачите, в теплому костюмі. Растя одягнена теж. Дівчата, добрий день. Вас треба було. Добре. Смачного. Добрий день. Добрий день. Ми вже наближаємось до виходу на море. Людей нікого не зустріли, жодної людини, жодної автівки, навіть жодної собаки. Але тут на узбережжі можуть бути.
Коровки были.
А, коровок ми побачили вдалині. І вітерець трохи є. Хочеться, щоб... Так, собаки. Опа, Растя на руки. Друзі, ми вийшли на узбережжя, наша морічка, добрий день. Трохи пройдемось. Растя, кайфуліки! Трохи пройдемось до тих сходинок. Далеко ми сьогодні не будемо йти до сходинок, там посидім, да? А потім повернемося назад. Хотіла сказати, що оце дерево наверху, бачиш, сухе. Воно як така пам'ятка Санжійки, оце сухе дерево, що воно вже й висохло, і вже висить, але не впаде, поки тримається. Зрозуміла? Символ такий Санжійки, це сухе дерево. Ну вже скоро, я думаю, йому прийде капець. Нема. Нема.
Друзі, з моря знімаю. А! Дякую! З моря знімаю, намочила тільки що телефон хвилею. Що за хвилі? Подивіться, як красиво, поки сонечко світить. І колір моря. Отже ж зараза хвиля. Ну я сподіваюся, що все добре. Телефон же повинен витримати хоч якусь вологу. Ось прийшли теж рибалки, бачите, роздягнулися і теж будуть зараз купатися. Так що не одна я по полю гуляла. Водичка чиста, рачків немає. Але будемо шукати ще. Дівчата вже назбирали рапанів. Ну, не рапанів, а домики рапанів. Повезуть в Київ. Ну що, подобається тобі тут, Таня?
Да, да, красиво очень.
Влітку приїдемо.
Конечно. Красиво, красиво.
А от інша група дівчат. Сонечка і Растя лежать. У нас такий базар-вокзал вообще. Перекус у нас. Зголодніли вже. Що нам тут Люба дала? Назбирала термосок. Термосок. Стоп, Растюня, почекай. Ух ти, тут м'яска таке. Тихо. Сіла. Таня, а ти як? Я їла, я. Ну, покажи. Нормально.
Друзі, подивилася температуру повітря, знаєте, скільки градусів? шістнадцять. Не дивлячись на таке сонечко, шістнадцять градусів. Ще декілька днів тому було двадцять три, Расть. А я дивуюся, чому ти мерзнеш? шістнадцять градусів, друзі, все, <laughs> все, це капі... все пропало. Е, водичка, ну, по відчуттям, десь градусів дев'ятнадцять-вісімнадцять. Ось так. Ще можна купатися, ще купаємось. Боже, ну шістнадцять градусів, а? Я в шоці. Да, Растя, я в шоці. Расті такі манікюри, ви бачили? Видно вам? Ти-тири-тири-ти. Ти-тири-тири-ти. Моя люба Растенька. Класно. Ну ще пісочок такий, що можна на ньому лежати. Скоро буде, що вже, знаєте, холод іде. Зараз, якщо ти м- в мокрому, от, наприклад, в мокрому купальнику, бо я лягла, то я би відчувала, що з землі йде холод. А так поки що нормально. Тримаємось, тримаємось, да, Растя? Гугусик вже в адідогі в своєму, все. Моє сонечко. Трохи стирила у нас м'яска, да, Растенька? Дала нам Люба копченого м'яска, а Растя що? Стирила, поки я жувала там. Їли круасани, і я згадала, що дивилася, що в Парижі є кондитерська, якась дуже відома на цілий світ. І там працює кондитер, який робить круасани. І щоб купити в нього круасан, ну, в тій кондитерській, треба стояти декілька годин в черзі, уявляєте? А взагалі-то я їла самі смачні круасани, це в Італії, біля Риму. Коли ми їздили в Рим, ми там ночували, яке, як називається то місто? Маленьке містечко, я забула, ми там ночували. І зранку встали, поїх, ну, їхати в Рим, а для того нам треба було піти на автостанцію, на автовокзал. От. І там десь, а ні, ми поїхали в ще одне місто. Ну, якось так ми там добиралися, щось. В ще одне місто, да. І там ми поснідали круасанами. Боже, які вони були смачні. Це взагалі, це ж щось божественне. Да? Так нам сьогодні Люба дала круасанів, що вони в нас викликали такі спогади. Наша компашка розійшлася в різні сторони. Дівчата пішли наверх. Фоткатися, подивитися зверху. Я не захотіла. Подивіться на цю Растю. Растя!
А Растя хоче за ними, але я їй не дозволяю. І вона не слухається. Подивіться, не слухається мене і все. От що мені робити? А я не дозволяю чому? Тому що вона ще піднятися зможе, а йти вниз, то треба її на руках нести. От хто її буде нести? Боже, сказала їй не можна, я, я її зараз приб'ю. Тань! О, клас! <laughs> Машуть, бачите? Растя, ти получиш мене. Кажу я, Растя, ні, вона підходить до сходинок, я їй кажу ні. Вона розвернулася, пішла до моря. Усипіть мою бдительність. Ви розумієте, яка вона хитра і яка вона неслухняна. Все. Зараз попа буде, попеська буде бита. Несуть Растю. Ох і Растя, ну бачите як, роботу всім дає. Неси її десять кілограм. Там ще такі сходинки, вони порівняно з іншими, це дуже гарні сходинки, але все рівно. Не завжди там треба триматися. Растя, а де ти була? Ну, зараз попесько готово, Растюня. Ну що, як вам?
Красиво.
Краєвиди красиво, сподобалось?
Да, да, очень красиво тут, конечно, очень.
Фоткали, знімали відео, да?
Да.
Сонечка, а тобі сподобалось? Таня з сачком, бачите? А чому вона несе сачок? Тому що я поверталася назад. Ми йдемо, і тут я згадую, що я фух, <laughs> бігла, що я забула купальник. Знов його, як в Кароліна Богац, повісила на кущик. Тільки Растя цього разу його не охороняла і не нагадувала мені. І ми пішли. Добре, що я згадала за нього. А я йду, думаю, так, зараз тут ще раз покупаюся, потім в Чорноморську, купальника нема, один мокрий. Така, мокрий, а де він мокрий? <laughs> Висить на кущику. Клас. Пішли, Растя. Бігла, а чого я бігла, я не знаю. Начебто е, його хто-то стирить, поки я <laughs> біжу така. Аж запихалась.
Вон один крабик, второй крабик. Краб? Ну, краб.
Де крабік?
А, мокрые, господи, вы что делаете?
А, да. Ну я, да, відразу не побачила. Да, ну напевно, після шторму.
А вот так, Наташа, да, мы посмотрели, сейчас получается прямо напротив Тендровская коса, и так вдоль нее как бы туда пошло и Лазурная, Джерелгач.
А, да.
Да. Ну, она, конечно, далеченько.
Да, от я хотіла сказати, а яка відстань? Ну, на човні на якомусь моторному, ні?
Ну, не знаю, надо будет померить по карте, не знаю, на как это вообще. Кстати,
Сіла. Друзі, у нас катастрофа. Растя вже без дідога свого, і вже отак от, от я її чищу. А чому? Тому що вона викачалась в дохлятині. Вся кофта, все воняє, я не знаю, як нас зараз будуть вести. Я її вже викупала в морі. Одягнулися, зрозуміли ви? Як ми одягнулися сьогодні, як всі, вона прийшла, і всі до неї доторкнулися, і Таня, і Соня. <laughs> Зараз купаються всі, стираються всі. Ой, кошмар! Растя таке наробила, а? Ми всі задихаємось, приїхали дихати, а? Що вона робить, Тарасті? Що вона робить? Чистимо. Та ж треба було так викачатися. А? Ужас. Фу. Фу. Воняет до сих пор. Уже скільки я її тру, це вообще. Так це ж вона в кофті ще була. Не знаю, що робити. Зараз море. Стоп. Друзі, все, ми вже їдемо з Санжійки. Надихалися дохлятина, дякуючи Расті. Подивилися на наше прекрасне море. Половили рачків, яких немає. Да, Растенька? І їдемо. Дивіться на цю. Ще їй кидаю м'ячик, щоб вона зігрілася з тою Растею. Все, ще раз вам показую Санжійку. Приїдемо, але не так скоро, як хотілося би. Все, пока-пока, Санжійчка. Їдемо далі. Друзі, ми в Чорноморську. Ви бачите, лебідь. Два, один і другий. Пливуть.
Отак. І от звідси видно всю набережну. А дівчата пішли нижче. Ну, там теж видно. Растюня. Зайшли тільки що в Таврію. У нас продовжилась Расті. Чистимо Растю всі. Да, Растенька? Що купила вологі серветки, купила е, этот, антисептик, прискала, вичищала. Це не Растя, це от дає. Ходімо, пройдемося по набережній. Друзі, вони повернулися. Лебіді, подивіться, скільки їх. Це в минулому році. Я останній раз купалася в листопаді в Чорноморській з лебедями в минулому році. Все в цьому році все продовжується. Будемо приїжджати, щоб подивитися на лебедів, покупатися з ними. Вони довго тут були, а потім десь полетіли. Може, в теплі края, влітку їх не було, а зараз знов повернулися. Боже, як це круто. Растя побігла, розогнала всіх, і лебедів, і чайок. Я кажу, роздайся море. Растя прийшла, розумієте? Боже, скільки їх. А, яка красота! Боже, скільки їх багато, да?
Угу.
Да, отак їх і було в минулому році теж стільки. Клас, вони повернулися. Боже, як красиво, як красиво, подивіться. Та вона не піде. Растя, Растінька, Растя, йди до мене. Растя, підійди до мене.
Друзі, я не можу відірвати м, погляд від цієї красоти. А хмаринки, подивіться на ці хмаринки. Вони начебто, я кажу, це як вата на Новий рік ото вішають на стелю. Ну, це, це щось неймовірне. Дівчата, ну що, ви були в Чорноморську перший і останній раз це перед війною, да? По- Перед повномасштабною війною, в двадцять першому році.
Да, да, да. В двадцять першому році, да.
Зараз ви дивитесь, пізнаєте
Ну так, місцями, да.
місцями?
Море якось якраз впізнаємо, да.
Море впізнаєш, а все інше.
Мгм. Ну, все інше, там оці готелі, да, які будувався, да, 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 пам'ятаю. Він, а ну, а що ти нас не береш? Наташа, а чого не?
Вона захотіла його сховати, цей м'ячик. Да, сховати. Растя, ми його зараз не побачимо. Та загубимо точно, що сховаємо. Команда, щоб їй кидали м'яч. Вон уже в світящихся нашийниках ходять, а ми навпаки зняли, що було.
Ага.
Коли сонце світило, були в кофтинки, <laughs> зараз мокро, біжить
За то, то, что Растя потеряется, мы не переживаем. Мы всегда ее найдем по запаху.
по запаху.
Я люблю Чорноморськ. Боже, як красиво. І ця напис на фоні неба. Дуже красиво. Вон дівчата попереду. Клас. По бокам фонарики, а зверху місяць і місячна доріжка. Я люблю Чорноморськ. Обалдеть. Клас. Все Чорноморськ. Пока. Моречка Чорноморська пока. По місту ми ще пройдемо. Фух. Ми вже на зупиночку йдемо, бо нам вже ж треба доїхати. Он, е, вам чутно, яка в мене задишка? А уявіть, як я на Говерлу. Якщо я трохи починаю підійматися, в мене вже йде задишка. Я не можу, для мене це підйом, це дуже важко. Ходімо отак прямо.
Наташа, ну там точно туда идти. Давай, ну.
Друзі, ми вже виходимо з парка і пришвидшує- пришвидшуємось. Тому при- вам приємного перегляду, до зустрічі. Зараз вже будемо бігти, бо невідомо, коли ми доїдемо в Одесу. Хоча б ще автобуси ходили. Так, а що ми сюди? А, все, сюди.